Продовжився мітинг у сесійній залі. Там за трибунами посадовці та активісти намагалися з'ясувати, чому у місті погані дороги. Дискусія тривала майже 2 години. Мітингувальники переконували, що все через міського голову. А за словами Віктора Анушкевичуса, зараз в обласному центрі ремонтують дороги. Працює 4 бригади і за місяць він готовий відзвітувати, що зроблено. Також на цій сесії мали обрати новий виконавчий комітет. Проте це питання за ініціативи мера перенесли на наступну сесію.
Ми зараз бачимо, я не знаю, коли робили вулицю Сагайдачного, на якій я живу, то там отакий асфальт, яким зараз латають ямки, давали другим шаром перед основним. Чому його зараз дають на основний шар, причому латають, ну, скажімо, такі гострі проблеми, я не розумію.
Більше половини депутатів обласної ради є мешканцями нашого міста. Що ви, як депутат обласної ради, зробили для того, щоб вплинути на вирішення цього питання, як депутат обласної ради, щодо виділення коштів з обласного бюджету або субвенцій цільових, які поступають з державного бюджету на область і які діляться обласною державною адміністрацією і обласною радою, відповідно профільною комісією?